Всім привіт. Порвав Володька тестика. Рішили ми підглянуть, або Володька порвав, або я проїбав. Короче, рішили ми подивитися до шатунів. Ну, ще якийсь є слід непонятний там. Оце ось. Він на ньому нічого не ощущається, ну він натертий, треба витягнути, подивитися. Заодно поміряли вилята. Отут у нас по цьому борту стяло. Не знаю чого. Із-за того, що довго прокладка була без масла чи без чого, не знаю. Вроді і вижата була хорошо. В общем, короче, пускало масло, зняли головки. Зняли головки. Все головки. Одна, друга. А поки грілися, бо з утра мороз мінус 10. Поки грілися і вирішили жарнуть картошечки. Накинем туди квасоля з м'ясом курки, шкодинка. Пішов у погрібі, картошкою зацепив. Ссылка буде в описанні. От, і цю сторону роздерибанили. І що, поміряли вилята. Такі у нас вилята получаються. Між другим і п'ятим получается 9 десяток разниця. Тут виступає 3,5 десятки, а там не доходить 3,5, ну, 55 соток. Отак. Були зроблені шатуни колись на цьому, на координатці. І ніхто навіть не подумав, що їх треба міряти. Ніхто не подумав про перекос. Є трошки і перекос у поршней. І так, як люди кажуть, можна собирати. Я 10 років собираю. Я 20 років собираю і пройобую. Так що тут такі діла. Ну, там у нас воно туди наригувало. Видно, що тут ну, прокладка, скажімо так, підгнила по непонятним причинам. Скільки ти, Володька, відпахав оце, як виїхав?
70, гектар 70 більше трохи.
70 гектар? Так більше трактора не працюють. А, оце цей поршень уверху стоїть, а тут він у нас був прихвачений, короче, перед тим, як ми його заводили, не могли зірвати, то в цьому циліндрі влага була. І є там в одному місці. Ну, зараз крутити не будемо. Ну, в принципі, масло не брав. Хонінговочка.
Чотенько. Витягнемо шатуни потім під цей. Проміряємо їх уже більш научним способом. Ну, поки треба зараз похавати, бо щось вже жрать охота. А ще з таким запахом, Володька, з таким запахом даже відео знімати нельзя.
А, Не знімай, бо ще поназбігаються багато людей.
Хорошо, що дим в городи. Ладно, всім смачного. Ми будемо далі крутити, треба поддон відкручувати. Холодно трохи. Ну, така у нас вийшла вкуснятина у Володьки.
Володьки. Нас.
Зараз ми цей лупанем і вже очередь стоїть тут. Один, другий, сусіди збіглися <laughs> на запах. Все, всім смачного.
Щось є там? Чи?
Хонінговочка. Це все риски від хонінговки.
Ну хорошо все там, да?
Угу. Ну то й витягнемо сьомий, подивимося. Повидьоргували шатунчики. І от того, що він 5 год не заводився, отака корозія на цьому. На коленвалі. Це шийка, якщо що. Ну і так, в принципі, на всіх. Получается, 5 год без запуска дали про себе знати. Ну і взагалі без роботи, хоч він і мазаний був там. Ну, отут, а що оце за полоса така? Нічого, кольця цілі, все ціле. Не знаю, що за полоска. Так вона і буде. А в цьому циліндрі було пришерхло. Ну, зараз я трошки цей. В цьому циліндрі була така ганча, яка держала. Ми його еле зірвали. Ну, такі, так він і, в принципі, з цією штукою робив. Думаю, що так і буде далі робити. Така сітка на хонінговку. Шикарна просто. Просто шикарно.
Не знаю, що то за штука. Це воно ригало сюди в розвал трохи. Надо подивитися, зараз взяв отвертку. Подивитися уровень. Ну, даже откручується. Блин. Я не знаю, де тут уровень должен бути. Походу його там немає. Сейчас витер щупик. Не видать. Не видать нам масла там или смазки. Не понимаю, ну щось блистить на кончику, да? Щось вроде якби її даже і є. Ну, подивимося. У нас там особо зливати немає чим, треба або отсасувати. Там було інтересно, люди спрашивали, як ми кріплення поставили. А так поставили там рідно. Надо буде делать тут защиту. Трохи кидає туди болото. Ну, я думаю, що це у нас рульовий бак, якщо що, на гідравліку. Фільтра заригало теж. Ну, немає, бризовика не було, поїхали быстренько пахати. А потім застала зима. І так ми. Так і Володька приїхав. Ось тут є болти. Тут до повного ми засипали. Ну, якось так. Зараз підемо порозбираємо шатуни. Шатуни інтересні получилися. Ну, вже як і є, так і є. Так, обложилися шатунами. Це у нас сьомий. Він у нас там типа був в нулю з блоком. По ньому будемо примерно орієнтуватися. Блять, перчатку не вдів. Зараз вдіну перчатку. Так, будемо по ньому орієнтуватися. Зараз я його поставив на призму таку, стойка. Ну, блять, упирається в цей. Всі діла. Так, одна сторона у нас ось. Три десятки. Одиничка там і три десятки. Там даже если я якусь сотку ошибаюся, то, ну, вообще не показатель. Разворачиваем.
Заїжджаємо. Що у нас там достає, достає. Заїжджаємо. Він тут показує почти нолик. Ну, хай 2,5 десятки перекосу цього шатуна. Це типу еталони. Сейчас чуть-чуть добавим пальчика. От так, ну, нічого не помінялося. Це якби у нас еталона міжцентровий шатун. А ну, Володя, давай далі. Це у нас сьомий був. Що там? Восьмий. Ну, восьмий був рівненький поршень. Так, заїжджаємо. Чикс, нолик. Единичка. А тут, ну, 6 соток. Почти, почти идеальный, можно сказать. Второй. Заезжаем. От 0 плюс 32 показує, даже 33. Розвертаємо. Заїжджаємо. Ну, 5 хай буде.
Ще.
От такі шатунчики.
А? Ще не?
Ну, давай ще один. Самий кривий.
Перший.
Перший. Я не знаю, який самий кривий.
Такі попався, такі взяв.
Да. Заїжджаємо. Чикс. Дві. Дві, ну, дві десятки, хай там може дві сотки не будемо считати, чи сотку. Дві десятки і одиничка. Розвертаємо. Заїжджаємо.
Хоп-хоп-хоп. Заїжджаємо. Тут 15 соток. Ну, в принципі, десятка перекоса, ви по висоті плюс десятка там, чи плюс 2. Що, давай ще один. Пока я хочу.
Поки ти розохотувався.
Да.
Третій.
Третій. Так. Да, вроде достане, да?
Да.
Оп. Ну там десяточка. Чикс. А тут чикс 24, 23, 24. Що там ще трохи є?
Який я хер не знаю, це у нас. Восьмий був чи?
Восьмий, да.
Чи шостий?
Шостий? <laughs> Чи дев'ятий?
Чи дев'ятий?
<laughs> Шостий чи дев'ятий. Так. Ну, там плюс 12, 13. 26.
Концентр.
Народ, хто де шатуни делає рівно? Ще давай, сейчас должно бути. Шатунів, сука, як дурака фантиків, блядь.
Четвертий був?
Ні, ні, не було.
А?
Ти що, не запоминаєш?
Ні.
Ну я теж. Будемо важити, блядь, по третьому чи цей.
Ніхуя не буде.
Так, 26.
Ну, каже.
26. Раз. Раз. Блять, а тут то. Ну та хай 5 буде. <laughs> Ну нема 5.
Ну, нема.
Мамка.
Як би і не хотілося.
Все, короче, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Як ми десь знайдемо, де делають шатуни рівно, ми вам скажемо.